Всі внутрішні претензії — це як незавершені такі алгоритми, незавершені програми. Вони такими цими своїми крючками вихоплюють із простору, із потоку і притягують у реальність ті обставини, ті події, щоб завершити ці програми. Тут питання, вам цікаво взагалі оце все завершувати? Вам хочеться догравати ці сценарії провини, сценарії якогось хтось комусь винен, сценарії страхів різних? Якщо хочеться, відчувається, що ви маєте щось завершити, ну завершуйте. А якщо ви просто вже повторюєте собі який раз «нафіга воно мені», то усвідомте, що це причина у вас, що це ваша претензія до себе. Відпустити всі ці сценарії, всі ці гачки і так далі можна, усвідомивши що це таке і що воно в тобі є, і, скажімо так, затвердивши своє бажання не грати в це. Просто розпізнаєш, що ось це, ага, ось цю обставину я притягнув тому, що ось це в мені. Оце я притягнув тому, що ось це в мені. Але бути над цими процесами свідомо. Свідомо бути над цими процесами. Те, наскільки глибоко ви себе пропрацюєте, покажуть вже конкретні ситуації. Тобто все, що вас тригерить <coughs> у взаємодії із простором. Тому що з собою можна багато чого розказувати, так як я зараз оце ходжу, тут розказую, такий спокійний, довольний. Але перевірочки приходять до нас обставинами зовні. І те, як ми реагуємо на ці обставини, воно нам висвітлює, що ми ще не пропрацювали.
Навіть якщо ви вже десятки раз себе переконували, що ви там не реагуєте на це, не тригерите на якісь там такі-то ситуації. Але коли ситуація приходить і вас просто зносить всі ці ментальні конструкції, якими ви себе обставили, і вас починає трусити, <laughs> ну, це знак. Це значить, що то там ще. Щось там ще не розібралися, ще не відпустили, ще щось, якісь претензії до себе пред'являєте, ще якісь алгоритми, програми хочуть погратися через вас, завершитись. Можливо, це родові, можливо, це ви набули їх вам вихованням там і так далі. Десь там <clears throat> дуже близько прийняли до душі якусь картину світу. І от вона хоче реалізуватися в такому вигляді. Коротше, це вже питання конкретне, конкретної ситуації. Перевірка завжди йде простором. Не те, що хтось там вас злий перевіряє. Така механіка. Просто це лишній, якби, цей тригер зовнішній, він просто лишній раз вам, лишній, не лишній, черговий раз підсвічує, що у вас всередині. І все. Можна, звичайно, з усім цим кидатися, пропрацьовувати, а можна просто піднятися над цим усім. Дати йому всьому проявлятися, як воно проявляється, але самому бути в позиції над. Коли так, воно те все є, всі ті програми є, я вже чистити їх задовбався, закривати я їх теж втомився. Я просто проходжу далі. Переступаю через цей тригер обставини, як через гілку на стежці, і йду далі. Якщо не вдається, ну, значить, треба вище підніматися. Або, можливо, зануритись, щоб все-таки розібратися. Та що ж це, за що ж це я там зачепився? За що ж цей якір там зачепився за якусь корягу? От з цими корягами, можливо, і варто розбиратися, якщо вони не дають вам рухатись далі.
Але лишнього фокусуватися на ньому, на цих корягах, це фактично те саме, що і створювати їх собі. Тому маю таку установку, як відпускати це все. Ну, зачепилося щось там. Та відпустити цей якір. У мене цих якорів ще, о, нащо мені його ниряти за ним доставати? Зачепилося і зачепилось. Ну, така механіка, ну що я зроблю? Зачепилось. Не хочу я всі ці коряги витаскувати. Там коряги теж корисні, вони для якихось там рибок, раків є домівкою <laughs> для якихось сутностей підводних. Ну, то що мені їх всіх там знищувати чи що? Знищувати їхні домівки. Звичайно, коли вам не дають життя і ви не бачите іншого виходу, можливо, треба пройти цей досвід по розчищенню русла. Але коли ви вже можете пливти, коли вже можете і хочете, от бажання, коли я вже хочу пливти, а не просто безкінечно чистити цю річку, цей потік, я просто буду пливти і ловити рибу по ходу, якщо мені потрібно буде чимось підкріпитися. Окей.